Три варіанти фетрових сумочок Busy Board. Подивимося кожен ближче. У нас в наборі йде багато різних кнопочок, все розстібається, застібається, розвиваємо дрібну моторику. Так, є шнурочки, є алфавіт. У нас всередині йдуть літери і йдуть липучки. Ми будемо шукати відповідність, далі цифри також так само будемо шукати відповідність, кольори. Можна складати пазл дитині і е, вивчати кольори, геометричні фігури. Також є годинничок, відкриваємо застібки, шукаємо грошенята, все застібаємо. І блискавку також можна розстібати і застібати. Чудово брати з собою в дорогу. Дивимося далі. Рожевий варіант. У нас є вона на такому шнурочку, косичку можна заплітати. Так, також йдуть липучки в наборі, позаду можна приклеювати алфавіт. Е, далі все застібаємо так само. Так, різні кнопочки рухаються, блискітки розстібаються, тобто багато різних варіантів активностей. І варіант динозаврів так само. Блискітки, шнурочки, застібочки, сумочки відкриваємо, можна щось ховати цікаве, три щіточки, годинничок. Переставляємо дні тижня, перевернемо також е, години, обираємо так, який день, який в нас сьогодні місяць, все рухається дуже класно і цікаво малюкам. І також є пазл, ви приклеюєте липучки до кожної детальки, і дитина буде на цій платформі складати цей пазлик. І також тут є різні цікавинки.